Під стінами міської ради збираються представники влади, різних служб, військовослужбовці та усі охочі. Захід до Дня єднання починається із вшанування пам'яті бійців, які загинули, захищаючи рідну країну від загарбників. Вже далі під стінами міської ради муніципальний камерний хор під супровід військового оркестру урочисто виконує державний гімн України. Із собою учасники принесли синьо-жовті прапори. Як зазначають самі, цей день – привід показати всім, що українці – незламний та сильний народ.
Для мене День єднання – це моя країна, це мій дім, де я народилася, де я живу і де я буду жити далі.
Ми єдині, ми сильні, ми переможемо. Слава Україні!
Торік президент України запровадив це свято, аби об'єднати суспільство. Нині ця дата набуває ще більшої значущості, адже війна об'єднала кожного проти ворога.
День єднання для нас, по-перше, з початком цієї повномасштабної війни став таким єднанням з, з єдиною метою. Люди об'єдналися наразі зараз це перемогти. І ми йдемо до перемоги, ми тримаємо мистецький фронт. І зараз нема різниці, з якої ти частини України, з західної, чи з восточної, чи з центральної. Всі ми хочемо одного – перемоги.
Ворог хоче нас роз'єднати, він хоче нас знищити, але у нього цього нічого не виходить. Тому що ми згуртувалися як ніколи. Ми сьогодні всі разом, і мешканці, і волонтери, і міжнародні організації, всі об'єдналися для того, щоб перемогти. Ми непереможні. Тому слава Україні!
У День єдності підняті державні прапори на всіх адміністративних будівлях країни. Окрім того, запоріжців закликають продемонструвати свій патріотизм та єдність, викладаючи світлини у соцмережі, у вишиванці або поруч із державним прапором зі словами підтримки захисникам, які нині виборюють нашу свободу. Анна Крамаренко, Андрій Позняков, телеканал М Т М.